Будь ласка, якщо людина стоїть перед вами без зброї, яка різниця двадцять років цій людині або тридцять? Ніякої немає різниці. Тобто партнери звертають увагу на е, фізичні можливості того чи іншого військового. А ми звертаємо увагу, що у нас голі бригади є. Я просто не хочу це повторювати. У нас достатньо є різних бригад, є сильні бригади, а є бригади, які не укомплектовані. Передусім зброєю. Друга історія, мені здається, що це, ну, знаєте, як вам сказати, не дуже справедливо, коли ми говорили про тренування чотирнадцяти бригад, мінімум дванадцяти бригад за кордоном, домовлялися е, рік назад, це повинно було початися зі Сполученими Штатами Америки і європейськими колегами, що буде розподілена і чітка таблиця, де та чи інша наша бригада тренується. Це дуже важливо, не окремі люди, а бригада, вона тренується цілком, одразу з еквіпментом, одразу зі зброєю, зі своїми командирами, щоб це був один колектив. Це впливає на спроможності і на моральний стан бригади потім на фронті. І коли ми про це домовлялись, і на сьогодні ми маємо одну бригаду, яку ми тренували у Франції, і одну бригаду, яка сьогодні додатково тренується в Німеччині, тренують Сполучені Штати, до речі. І, і якщо з цього блоку ми маємо з вами дві бригади, ми говоримо тут про зброю, а не про людей. Тобто недостатньо зброї, а не недостатньо людей. Безумовно, людей завжди недостатньо. Безумовно, командири на полі бою також хочуть, але дуже важливо укомплектування бригад і щоб вони були і захищали державу. І третє, щодо цього, все-таки війна вже дуже технологічна, не перша і не друга світові війни. І люди важливі, безумовно, техніка, але сучасні технології, ракети, дрони, можливості далекобійні, протиповітряна оборона – все це дуже важливі речі. Як можна просуватись вперед, якщо з неба на голову прилітають керовані авіабомби, а ти не контролюєш небо? Тобто не вистачає П П О і кількість еф шістнадцять в нашому небі поки що замало. Ось що відбувається.